Із Черкас до Херсона вояж підтримки здійснили наші автомайданівці. Прикордонникам на сході відвезли більше півтори тонни гуманітарної допомоги. А ще побували на автомайданівському вічі, що проходило у суботу в Миколаєві. Враження учасників автопробігу збирала Марія Гаврилян.
Ніч у дорозі та суботній ранок на Чорному морі. Сюди, у селище Каланчак, курс тримали черкаські автомайданівці. На семи машинах привезли прикордонникам більше півтори тонни гуманітарки. Від консервів до карток поповнення рахунку.
Це в нас привозять зі Льв- це вчора було зі Львова. Ага. Львівська область зібрала. Це в нас е, такий склад тут. І в нас є склад в адміністрації. В адміністрації е, там уже просто гаражі не дозволяють вже розміщати все. Теж багато консервацій, багато все. Народ допомагає з усієї України. Вінницька область, Черкаська область привозили, Львівська область привозили. Спасибо людям.
Зі складу черкаські активісти вирушають до однієї з прикордонних застав. Тут бойовий дух охоронцям вирішують підняти солодощами. Коробки з печивом і згущеним молоком вручають із рук у руки. Усе це фільмував на свій телефон активіст автомайдану Валентин Чернявський. Поїздку до південних кордонів задоволений.
Коли е, бачиш ті очі прикордонників, коли вони дійсно пишаються тим, що вони служать Україні, оскільки останні двадцять років про них ніхто не думав.
Після Херсонщини, розповідає Валентин, черкасці вирушили на Миколаївщину. Там автомайданівці скликали всеукраїнське віче.
Коли ми туди заїхали в сам Миколаїв, то ми вже побачили, що там машин, ну просто безліч, близько двохсот машин. Там був вже Одеський автомайдан, Київський автомайдан. І ну, відчуття просто неймовірні, коли така маса машин, усі з прапорами України.
Разом із прапором України у Миколаєві розгортають і стяг Черкас.
Черкаси, Харків, Миколаїв, Одеса, Київ – це міста українські.
В принципі, такої грандіозної події, ну, дуже приємно приймати участь.
Ми всі один народ і ми всі по однаковому любимо свою країну.
Такі зібрання, переконані учасники автовіча, підсилюють дух єднання, а бойовий дух охоронців кордонів підтримує увага громади. Тому черкаські активісти продовжують збирати для них речі та харчі. І з ними знову вирушать до Чорного моря. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.